По милості Господній, Бог по своїй милості знову дарував нам цей ранок, цю спільність, де ми будемо сьогодні дякувати Богу, будемо згадувати, знаєте, бачачи цей стіл, так скоро час пролітає, вроді би, здається, тиждень, дві неділі назад, і знову ми маємо цей спомин. І, знаєте, сьогодні особливий день, бо дивлячись на, на цей стіл, вони, воно, це, е, він нагадує нам е, дорого куплені ми, правда? Це є символи, ці нагадують ціну, ціну, яка була заплачена за нас. І знаєте, е, Господь у Слові Своєму говорить, що такі слова є: «Я купив тебе ціною крові, муках і стражданнях на хресті». Знаєте, е, роздумуючи, готуючись до цього служіння, е, до цього, до цього спомену, знаєте, і я так думав собі в серці своєму, що я сьогодні, що ти сьогодні, брат і сестра, можеш сказати для Господа? Що ми сьогодні можемо сказати для Господа? Приходячи на це служіння, ми заходимо в дім молитви, ми кажемо один одному слава Богу, правда? З кафедри говоримо слава Богу. І знаєте, так, деколи це вже так собі так, як добрий день. Ми собі так, вроді би вже і, ну, привикаємо, слава Богу, слава Богу. Але Слово Боже говорить, в Ісаї написано, що устами своїми ви шануєте мене, а де серце? Де наше серце сьогодні, брати і сестри? Воно сьогодні готове прославити Бога. Воно сьогодні готове подякувати Йому. Чи готові ми сьогодні подякувати Богу за те, що ми сьогодні можемо сидіти на цьому місці? Що нема ніяких розривів, не літають ракети, хоч десь, може, літають, але у нас, дякувати Богу, ми сьогодні, знаєте, щасливі, благословенні люди, бо ми маємо, ми маємо мир, ми бачимо мирне небо над собою. І знаєте, перед тим, як ми будемо молитись, я хочу зачитати Слово Боже, Псалом, Псалом двадцять другий, з першого по дев'ятнадцятий вірш. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Далекі від мого спасіння слова мого голосіння. Боже мій, я волаю вдень, але ти не відповідаєш. Вночі я також не знаходжу спокою. Але ти ж Святий, перебуваєш у хваліннях Ізраїлю. На тебе надіялися наші батьки. Вони мали довір'я, і ти їх спасав. До тебе волали і спасалися, на тебе надіялися і не були засоромлені. Я ж, я же не людина, а черв'як, посміховисько в людей і презирство народу. Всіх, хто мене бачать, глузують з мене, кривлять губи і похитують головами. головами. Покладався я на Господа, нехай тепер Він його рятує, нехай його визволить, якщо Він його любить. Але ж ти той, хто вивів мене з лона, ти клав, вклав у мене надію від грудей моєї матері. Тоді я був від, відданий від народження, від материнського лона ти є моїм Богом. Не віддаляйся від мене, бо скорбота близько, а помічника, помічника немає. Стадо бичків оточило мене, сильні, баш... сильні башану об... облягли мене. Вони розкрили на мене свої пащі, як той лев, що шматує і ричить. Я розлитий, як вода, і всі мої кості роз'єдналися. Наче віск зробилося моє серце, що тане всередині у мене. Я, як черепок, висохла моя сила, а мій язик прилип до мого піднебіння. І в порох смертний ти вкладеш, ти вкладеш мене. Мене обступили пси, зборище злочинців, оточило мене, і вони зробили мої руки й ноги. Пробили мої руки й ноги. Я можу перерахувати всі мої кості, а вони дивляться, спостерігаючи за мною. Вони ділять мій одяг між собою, а що до мого плаща кидають жереб. І ще Псалом шістдесят дев'ятий, двадцять, двадцять, двадцять два. Адже ти знаєш мою зневагу, сором мій і мою ганьбу. Перед тобою всі ті, що завдають мені болю. Ганьба розбила серце моє, і знесилився я. Я сподівався на співчуття, але надаремно не знайшов я втіх тішителів. Дали мені до їжі жовч, а в спразі моїй напоїли мене оцтом. Е, читаючи ці рядки Слова Божого, ми бачимо це шлях до, до Голгофи. Це, це є страждання нашого Господа Ісуса Христа. І ви знаєте, живучи на цій землі, зараз ми всі проходимо, ну, страждання в нашій державі, є війна, є переслідування людей за якісь переконання, переслідування за, ще нема таких гонінь за переслідування Слово Боже. Але і сьогодні багато людей втрачають дітей, і ми страждаємо, але, знаєте, страждання Господа нашого Ісуса Христа, вони більші за страждання всього світу.
Живучи на цій землі, ми проходимо шлях і то же саме ми согрішаємо, правда? Ми не є досконалі люди, ми согрішаємо. І коли ми согрішаємо, знаєте, я не знаю, як ви, тоді на серці немає миру, немає спокою, ти не можеш, ти шукаєш, і слава Богу, що ми знаємо, до кого можна прийти. Ми приходимо до свого батька і просимо: Господи, тату любий, пробач, бо не, не, ну, не пропильнував. Скільки сьогодні людей, які не розуміють, які не знають Господа, куди вони йдуть? Вони йдуть, хто, хто де знаходить заспокоєння душі, в алкоголю, в наркотиках, у різних, у різних, в різних таких цих, знаєте, у світських шукають там спокою, але там його немає. Але ми, дякувати Богу, ми маємо нашого батька, ми приходимо до нього і кажемо: Господи, ось я такий, такий, допоможи мені, прости мої провини. І Бог прощає. Знаєте, ми хворіємо всі з вами, живучи на цій землі теж, ми проходять хвороби, проходять різні е, ну, страждання наші такі до, е, фізичні. Господь теж це все взяв на хрест і все розіп'яв. Знаєте, ми те же саме, живучи на цій землі, ми проходимо, знаєте, образи в нас є, правда? Як, як важко, це дається саме більше, це є образа. Людина щось скаже, що ображається. Наш Господь, як його ображали? Але він не згадав це. Він ці образи він взяв на себе. Образи ми своїми гріхами ображаємо нашого Господа Ісуса Христа. Але Він тихенько, як та ягня, йшов на закол. Він йшов, знаючи, тут для, для чого він це робить. Він був послушний до смерті смертної. Він пішов на той хрест, щоб ми сьогодні могли тут стояти, перед, сидіти на цьому місці. Його милість, Його кров свята, вона проливалася за наші гріхи. І ми сьогодні маємо дарований цей день. Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми сьогодні відкрили своє серце для нього, для Нього, бо Він хоче, щоб ми міняли. Знаєте, бо нічого не чисте в Царство Боже не війде. Якщо ми будемо мати образи, якщо ми будемо зневажати один одного, якщо ми не будемо любити, ми туди не попадемо. І буде дуже прикро, і буде дуже, знаєте, на серці, коли ти йшов і ти надіявся, а якась образа чи якийсь прогріх, і, і ми, і скаже: відійди від мене, я ніколи тебе не знав. Нехай Господь нас збереже і дасть нам сили любити, прощати. Так потрібно. Ми є, ми є ученики Ісуса Христа, який любив. Нас не було за що любити, але Він любив, правда, кожен знає своє життя. І зараз ми знаємо своє життя. І кожен в своє серце сьогодні подивимось, чи ми любимо Його, чи ми готові, якщо Господь постукає в серце. Чи... Нехай Господь благословить кожного з нас, а йому за все буде слава. Амінь.
Помолимось, будь ласка.